Доброго дня! Ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено огляду судової практики Верховного суду, Великої Палати Верховного суду з 15 по 21 жовтня. Вибачте, що так трохи незвично. В офісі пропало світло, виключено і вимкнули. І я думаю, що варто все ж таки так записати відео для того, щоб ви знали, яка остання судова практика. Сподіваюся, що завтра буде, може я завтра трохи раніше буду записувати відео, завтра також буде дуже цікаве відео, тому раджу підписатись на канал. Ну і тих, у кого є можливість, можете підтримати канал. Всі посилання на рішення, на які я буду зараз говорити, вони будуть тут під відео знизу, тому підписуйтесь і не забувайте. І так, поїхали. Що саме прийняв за цей час, верніше не прийняв, а опублікував Велика Палата, тому що прийняли вони трохи раніше. Перше рішення, на яке я раджу вам звернути увагу, стосується мораторію стосовно стягнення заборгованості за боргами Донецької залізниці з Української залізниці. Ну, знаєте, це такий собі політика подвійних стандартів. У нас люблять судді, от нещодавно навіть вийшов такий збірник, доктрина, там практика прямих норм Конституції, застосування Конституції. Всім відомо, що рішення суду вони обов'язкові до виконання, однак не зовсім обов'язкові. При цьому дві попередніх судових інстанцій саме посилались на Конституцію України. Ну, а Велика Палата, яка там Конституція? Навіщо так Конституція? Навіщо от це ви нам голову морочите своєю Конституцією? Є закон про мораторій, тому стягувати не потрібно. Звичайно, тут мова йде, можна і погодитись, мова йде і про стягнення на користь Сбербанку Росії, він там якось по-іншому зараз називається. Ну, так підходити неможливо, тому що мораторій на той час, коли приймалось рішення, він не існував. Тому рішення потрібно виконувати. Однак, у зв'язку з тим, що були внесені зміни в прикінцеве положення стосовно залізничного транспорту тих підприємств, які знаходяться в зоні ведення бойових дій антитерористичної операції, був введений мораторій. Борги Донецької залізниці перейшли до Укрзалізниці, і Велика Палата, як вони говорять, виснували. Головне, щоб вони це виснували, ніхто не прищемив. Ну, в общем, вони виснували, що так як майно боржника знаходиться там, а це борг фактично стягується Донецької залізниці, то на нього розповсюджується мораторій і виконавчі провадження повинні бути припинені на цей час. Це перша позиція. Друга позиція також дуже цікава, Велика Палата. Це рішення стосується щодо стягнення, верніше визнання незаконними, недійсними додаткових угод стосовно зміни ціни на природний газ, який закупався там комунальними підприємствами за тендером. І таких справ дуже багато. Велика Палата тут також виснувала, ну, взагалі, якщо говорити нормально, то зробила висновок про те, що не потрібно визнавати їх недійсними, тому що вони нікчемні в силу закону. А заборгованість потрібно стягувати безпосередньо з підприємства. І фактично тут найголовніша ситуація в чому? Це сплата судового збору. Тому що позов був поданий прокурором, звичайно, обґрунтовано, що ніхто там, ні місцева рада, ні місцеві там це підприємство не зверталося з відповідним позовом до суду, воно навіть було проти задоволення цього позову, однак прокурор в інтересах держави звернувся з цим позовом, і суд апеляційної інстанції, визнаючи цей договор нікчемним, а не недійсним, стягнув ще й судовий збір з прокуратури. Не з підприємства, яке воно представляло, а саме з прокуратури. От саме з цього приводу і був спір у Великій Палаті. І Велика Палата погодилась, так, дійсно потрібно стягувати саме з прокурора. Звичайно, дуже цікаво, де зараз вони знайдуть тих прокурорів, які будуть розуміти, що саме у разі програшу, саме з них будуть стягуватись судовий збір. Думаю, навряд чи хтось знайде. Ну, такі у нас судді, що сказати. До того ж, в цей огляд увійшла дуже цікава судова практика стосовно огляд судової практики практично за весь час існування Верховного суду стосовно оренди комунального і державного майна, раджу подивитись. Дуже велика кількість там цікавих судових рішень, судових позицій стосовно продовження оренди, там взагалі отримання в оренду, припинення оренди, стягнення за договорами оренди, що підтверджують оренду і таке інше. Ну, практика дуже цікава. І ще одне судове рішення війшло, це наша справа, рішення апеляційного суду. Це стосується цієї дуже такої теми, больна тема для всіх підприємців, це блокування податкових накладних. Коли наша податкова, для того, щоб, знаєте, вони, я так розумію, наслідують діяльність ДБР і НАБУ, які люблять піаритися і вигадувати кримінальне провадження, так і в нас і податкова, яка звітує, що вони працюють, заблокували дуже велику кількість податкових накладних. Звичайно, якщо відкрити реєстр судових рішень, то, я думаю, 99% цих блокувань скасовуються судами. В цьому випадку те ж саме. У зв'язку з тим, що безпосередньо податківці не зазначили, яких саме документів їх первинних їм не було надано для того, щоб підтвердити реальність цих операцій, а навпаки були надані всі документи, які підтверджують реальність закупівлі цієї кукурузи, вирощування цієї кукурузи, договора оренди, договора оренди сільгосптехніки, складів і таке інше, жодних інших документів не вимагали, тому суд і визнав безпосередньо такі дії До речі, там і перша інстанція, Київський окружний адміністративний суд дуже гарно виписав рішення, і от шостий апеляційний адмінсуд дуже гарно виписав рішення. Тому і було визнано неправомірним такі дії і зобов'язано зареєструвати ці податкові накладні. Поки на всьому все. Підписуйтесь на канал, не забувайте, знизу я розміщу всі посилання. Не забувайте підписатись також на Telegram-канал. І пам'ятайте, Україна переможе. Ми вже перемагаємо, Росія вже програла. І не дивлячись на те, що вони займаються таким тероризмом, ми все одне вистоїмо. Ми будемо сильнішими, міцнішими і скоріше переможемо цю країну, яка не дає спокійно жити Україні сотнями років. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!